Привіт, друзі, шанувальники тихого полювання та просто любителі відпочинку біля води. З вами ваш старий друг і незмінний гід у світі риболовлі. Сьогодні ми зануримось у детальний прогноз клювання на двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для всієї України. Готуйте вудки, бо цей день обіцяє бути особливим, а деяким із вас навіть гарантовано високий улов. Забудьте про літні капризи риби, адже осінь вносить свої корективи. І ми сьогодні розберемо, як саме ці зміни зіграють нам на руку. Я пообіцяю вам такі секрети, які допоможуть перетворити звичайну поїздку на водойму у справжнє рибальське свято. Друзі, враховуючи осінні тенденції та наш сприятливий прогноз, зосередимось на трьох основних хижих видах, які будуть найбільш активними цього дня: щука, окунь та судак. Щука – цариця наших вод. Щука саме зараз переживає свій осінній жор. Де шукати? Шукайте її на глибинах поблизу бровок, біля закоряжених ділянок, у невеликих заливах з глибиною від двох до чотирьох метрів. У похмуру погоду вона може підходити ближче до берега, до краю очерету або під стрімкі обриви. Вода вже охолола до сімнадцяти-вісімнадцяти градусів, тому вона більш охоче виходить на полювання. На що ловити? Найкраще працюватиме спінінг. Використовуйте воблери розміром від дев'яти до тринадцяти сантиметрів, особливо моделі з активною власною грою. Джигові приманки, силіконові віброхвости та твістери на офсетних гачках або чебурашках вагою від десяти до двадцяти грамів також будуть дуже ефективними. Не забудьте про металеві приманки, важкі коливалки та вертушки великих розмірів. Окунь, смугастий розбійник, збивається у великі зграї і також активно харчується. Де шукати? Окунь триматиметься на глибинах від півтора до трьох метрів, особливо там, де є перепади дна, бровки, а також поблизу підводної рослинності, яка ще не повністю опала. Зграї можна знайти за характерними котлами на поверхні води вранці та ввечері. На що ловити? Для окуня ідеально підійде легкий спінінг. Використовуйте невеликі силіконові приманки, мікроджиг з твістерами та черв'яками довжиною від двох до п'яти сантиметрів. Маленькі блешні вертушки та мікроколивалки також дадуть результат. Деякі рибалки успішно ловлять окуня на відвідний повідець з опаришем або хробаком.
Судак. Ікластий хижак, як і щука з окунем, у вересні активізується. Де шукати? Судака шукайте на твердому дні поблизу руслових бровок, на кам'янистих грядах та біля глибоких ям. Він любить місця з помірною течією. На що ловити? Спінінг з джиговими приманками – це наш вибір номер один. Силіконові віброхвости та рибки довжиною від семи до десяти сантиметрів темних кольорів. Також ефективними будуть воблери мінноу для твічингу, особливо в сутінках. Вага джиг-головок від дванадцяти до тридцяти грамів, залежно від глибини та течії. А тепер давайте розберемось, чому саме сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, ми очікуємо такий чудовий кльов. Погода. На цей понеділок, двадцять дев'яте вересня, по Україні очікується прохолодна осіння погода. У Києві вдень буде близько тринадцяти градусів Цельсія, вночі опуститься до десяти. Протягом дня можливий невеликий дощ, переважно вдень, з ймовірністю близько тридцяти п'яти відсотків, а вночі хмарно з двадцятьма відсотками шансів на опади. Вітер буде помірним до сильного, приблизно від чотирьох до дванадцяти метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме близько однієї тисячі двадцяти двох гектопаскалів, що є стабільним або дещо підвищеним, а це, друзі, дуже хороший показник для клювання хижака. Такий тиск стимулює рибу до активного пошуку їжі. Температура води. Температура води у великих річках, таких як Дніпро, триматиметься на рівні близько сімнадцяти-вісімнадцяти градусів Цельсія. Це ідеальна температура для осіннього жору хижої риби. Вона вже достатньо охолола, щоб активізувати хижака, але ще не настільки холодна, щоб риба стала млявою та пішла на самі глибини для зимівлі. Фаза місяця. І тут у нас справжній джокер. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це день першої чверті місяця, або, як кажуть, зростаючий місяць. Це один з найсприятливіших періодів для риболовлі за місячним календарем. Рибалки з досвідом знають, зростаючий місяць часто пов'язаний з підвищеною активністю риби та хорошим клюванням. Популярні повір'я та й мій особистий досвід підтверджують, що в цю фазу риба стає більш сміливою та активно годується.
Загальна активність риби та оцінка клювання. Враховуючи всі ці фактори, стабільний тиск, ідеальну температуру води та сприятливу фазу місяця, ми можемо дати чітку оцінку. Клювання сьогодні буде відмінним, особливо активним буде хижак, щука, окунь, судак. Вони активно нагулюють жир перед зимою і реагуватимуть на наші приманки. Мирна риба, така як лящ та короп, може бути більш капризною, але за сонячної погоди на початку дня все ще є шанс на гарний улов. Тож, друзі, готуйтесь до справжнього осіннього жору. Ну що ж, друзі, ось такий наш прогноз на двадцять дев'яте вересня. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам повернутися додому з відмінним уловом та незабутніми емоціями. Пам'ятайте, головне – це насолода від процесу та повага до природи. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і діліться своїми рибальськими історіями в коментарях. На що ви плануєте ловити? А можливо, хтось вже ловив цього місяця. Які були ваші спостереження? Діліться своїм досвідом, адже разом ми сила. До нових зустрічей, друзі! І хай клювання буде відмінним.